Привіт! Після цього відео в тебе більше не буде відмазок не вчити англійську мову. Я все максимально спростив. Тепер з тобою буде завжди твій персональний вчитель англійської мови. І головне, він повністю безкоштовний. Я створив для себе AI-агента під назвою Dream English Coach. І тепер хочу з ним поділитись з вами. Він реально зручний, простий і дуже корисний. Поїхали! Отже, що вміє цей AI-коуч? Він зразу адаптується під тебе, під твій рівень англійського, під твої інтереси, для чого тобі потрібно вивчати цю англійську. Я його зробив так, що він пояснював любу тему максимально простими словами. Він буде виправляти твої помилки та вчити говорити правильно. Буде спілкуватись з тобою англійською як справжній співрозмовник. Час від часу, от коли їду в машині, я просто включаю його і розмовляю з ним. І він мені підказує, що не так, як я вимовив щось не так або ще щось. І так в процесі можна вчитись. І це все тобі буде доступно 24 на 7 і абсолютно безкоштовно. Коротше, це дуже класний інструмент. Давайте я покажу, як він працює. Що ж, ви можете йому писати, якщо хочете, і переписуватись з ним, але я люблю більше спілкуватися. I would like to learn English with you.
Awesome. I'd love to help you with that. First, tell me a bit about yourself. What's your current level of English? If you're not sure, no worries. I'll figure it out as we talk. And why do you want to learn English? For travel, work, or maybe to live in the US?
Так, давай я буду відповідати українською. Перше, мій рівень — це початковий. Так, я би хотів жити в США. Для цього мені потрібно так, хочу вивчити базову англійську, щоб плюс-мінус себе комфортно там почувати. Ти мені зможеш цим допомогти?
Супер, дякую, що розповів. Початковий рівень – чудова точка старту. І так, я точно зможу допомогти тобі. Ми зосередимось на тому, щоб ти міг розуміти повсякденну мову, говорити у звичних ситуаціях – магазин, кафе, транспорт – і поступово будувати впевненість. Можемо почати з простих речень і важливих тем для життя в США. Хочеш, я спершу навчу тебе, як представитись і розповісти трохи про себе англійською? Це перший крок до будь-якої розмови.
Так, давай.
Тоді почнемо з найпростішого. My name is – мене звати. I am from – я з, I live in – я живу в. I am learning English because – я вивчаю англійську, тому що. Спробуй скласти речення про себе з цими фразами. Наприклад, My name is Oleksiy. I am from Ukraine. I live in Kyiv. I am learning English because I want to live in the USA. Спробуй тепер ти. Я тебе поправлю, якщо щось м'яко з поясненням.
My name is Andrew. I live in USA. I would like to learn English because that's very helpful and useful for me here.
Дуже добре, Ендрю. Майже ідеально. Я трішки підправлю, щоб звучало більш природно. My name is Andrew. I live in Idaho, USA. I would like to learn English because it's very helpful and useful for me here.
Тепер поясню, ми кажемо I'm living. Коли говоримо про місце проживання, це постійна дія. Фраза because it's very helpful and useful for me here звучить дуже добре. Супер початок. Хочеш зараз потренувати, як знайомитися з іншими, або може щось інше з повсякденного життя?
Скажи мені якихось 5 найпопулярніших фраз уже такого досить продвинутого рівня, які мені потрібно вивчити.
Навіть на початковому рівні круто знати кілька просунутих фраз. Вони зроблять твою мову більш живою і природною. Ось п'ять фраз, які американці часто вживають у повсякденному житті. Перша "That makes sense." Це як логічно або зрозуміло. Наприклад, "It's cheaper to buy in bulk." Yeah, that makes sense. Друга "I'm not sure, to be honest." Означає, чесно кажучи, я не впевнений. Do you know where he went? I'm not sure, to be honest. Третя "It's up to you." Це тобі вирішувати або як хочеш. Pizza or burgers? It's up to you. Четверта "I'm used to it." Isn't it cold for you? Nah, I'm used to it. І п'ята "Let me think." Дуже природна фраза, щоб дати собі трохи часу подумати. What's your favorite movie? Let me think. Хочеш потренуватись будувати речення з ними? Або можу дати ще кілька таких.
Так, звичайно, давай потренуємось.
Давай почнемо з першої фрази "That makes sense." Я скажу тобі ситуацію, а ти спробуй відповісти фразою "That makes sense" або чимось подібним. Окей, слухай, I always go shopping late at night. There are fewer people, and it's faster. Як би ти відповів англійською?
That makes sense.
Perfect. Прямо як американець сказав би. Дуже природно звучить. Ідемо далі. Наступна фраза "I'm not sure, to be honest." Ситуація. Do you think it's gonna rain tomorrow? Як би ти відповів?
I'm not sure, to be honest. But I think yes.
Класно сказано. Є тільки маленька деталь. Краще замінити yes на so або it might, бо в англійській ми рідко кажемо просто yes після I think. Ось як буде природніше: I'm not sure, to be honest, but I think so, або but I think it might. Хочеш спробувати сказати ще раз по-новому?
Що ж, друзі, ви бачили, як працює цей агент. Як на мене, це дуже класно. І то, що наступний раз, коли я йому буду писати або говорити з ним, він буде пам'ятати весь контекст. Для чого я вчу? Ви бачили, він зразу запитався, для чого тобі потрібно вчити цю англійську, який в мене рівень і так далі. Якщо ви не знаєте рівень, ви можете сказати: "Я от не знаю, який в мене рівень". І він дасть вам завдання і оприділить ваш рівень. Як почати ним користуватись? Все дуже просто. Під цим відео я залишу посилання, просто на нього нажимаєте, і вам відкриється вкладка в чаті GPT, і ви просто почнете працювати з ним. А якщо ви хочете зробити якогось свого AI-асистента, подивіться попереднє відео, я там розказав, як його можна зробити всередині чату GPT дуже просто і дуже легко. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, як вам цей AI-агент. І до зустрічі в нових відео. Бам!